У першу чергу хочу подякувати хлопцям за ту самовіддачу, за той футбол, який вони сьогодні продемонстрували. Е, Вони показали, е, що вони можуть грати в футбол. Це саме головне. І я хочу їм подякувати, що вони е, виконали всі е, настанови тре- тренерів, які їм давалися. Все, що ми напрацьовували, все у нас сьогодні вдавалося. Ну, зазвичай так буває, що коли не забиваєш ти, напевно, забиває тобі, є таке правило. Так і вийшло. Ми не забили гол через хвилинку, ми вийняли м'яч зі своїх воріт. Тому потрібно, напевно, ще більше працювати над реалізацією і я думаю, що у нас все буде гаразд. Е, Якщо буде така гра в наступних е, іграх, я думаю, що ми е, здобудемо е, не тільки три очки, я думаю, буде у нас в майбутньому одні перемоги. Таке буває, що удача, як кажуть, е, сьогодні на нашій стороні, і цей весь круг, я в попередніх інтерв'ю казав, що ми дуже багато ігор, які, які е, зіграли, ми не повинні були програвати. Тому десь трошки нам е, не везе в цьому компоненті. Я думаю, що ми вже і в церкву сходили, і з хлопцями багато бесід проводимо на, на ці теми, на різні теми, що потрібно вірити в себе, постійно працювати. І сьогодні вони дійсно продемонстрували дуже хороший змістовний футбол. І я думаю, що ми повинні були сьогодні перемогти Олександрію, перемогти Колос, перемогти Дніпро один з тренерами, з якими е, спілкуюсь зазвичай. Сьогодні перед грою теж вони мені кажуть: "Роман Петрович, як ви так на дванадцятому місці знаходитесь? У вас команда грає непоганий футбол і кожен матч повинна перемагати". Кажу, ну, зазвичай так буває. Вони мене підтримують, це мої друзі, там і з Колоса, і зараз з Олександрії. Е, Так що я думаю, що саме головне не опускати руки і працювати далі. Ну, ми змінили фланги, е, хотілося освіжити більше флангів. У нас вийшла непогана гра, швидкі розвороти, те, що ми працювали, награвати фланги, щоб е, хотілося більше освіжити фланги, щоб більш е, були вони ефективні. Тобто у нас в цій грі е, получалося в першому таймі, хотілося, щоб в другому вийшло. А в кінці ми зробили ще дві заміни, ми вже, е, каже, пішли ва-банк. Гра давалась на самом деле, тому не хотілося ми когось там е, міняти. Я думаю, що ті хлопці, які грали, вони демонстрували непоганий футбол. Не хватало якогось завершального удара, не хватало точності е, в їхніх діях. Тому і не хотілося міняти те, що якщо воно працює. Вже в кінці пішли ва-банк, думали, що все-таки там якусь навалу організуємо. Були пару непоганих якби, там епізодів, але не, не вдалося завершити їх е, позитивно для нас. Е, хлопцям подякував за хорошу змістовну гру. І якщо буде змістовна хороша гра, результат не заставиться довго чекати. Але будемо працювати над удачею.